Доброго вечора, дорогі земляки. Коротко про підсумки дня. По всій лінії зіткнення на нашій ділянці фронту ситуація продовжує залишатися стабільно напруженою, але повністю перебуває під контролем Збройних сил України. За інформацією оперативного командування «Південь», противник веде оборонні дії та намагається утримати зайняті рубежі. Нашою авіацією нанесені влучні удари по розгортанням систем ворожої протиповітряної оборони та по районах зосередження озброєння, техніки і живої сили ворога. Підтверджено знищення двох гаубиць «Мста-Б» та командно-спостережного пункту ворожого батальйону в Бериславському районі Херсонщини. Також ворог втратив танк, дві одиниці автобронетехніки, три артсистеми крупного калібру, п'ять складів з боєприпасами. До речі, після останніх наступальних дій на Херсонщині в нас у місті є поповнення нашої експозиції підбитої ворожої техніки. Там з'явилися уражені ворожі «Гіацинт-Б», «Мста-Б» та Б М П два. Таких екземплярів раніше не було. Слава Зе Се У! У Криворізькому районі вночі обстрілів не було, але вдень окупанти вдарили по Апостолівській громаді з Ер Ес Зе Ве «Смерч». Нагадую, це він б'є на відстань до ста двадцяти кілометрів. Є ж пошкодження будівель, слава Богу, без втрат. Також окупанти продовжують обстріли мирних громад у Нікопольському районі. Внаслідок обстрілів із ствольної артилерії та Ер Ес Зе Ве «Град» у місті Нікополь поранення отримав п'ятдесятидев'ятирічний чоловік. Він доставлений до лікарні у тяжкому стані. Пошкоджено понад тридцять багатоповерхових та приватних будинків, лікарня, дитячий садок, собор, магазини та інші цивільні об'єкти. Нашими саперами продовжується велика робота з розмінування. Тільки за сьогодні знешкоджено шістдесят один ворожий боєприпас на території прифронтових громад. У Кривому Розі ситуація стабільна та знаходиться під контролем військової адміністрації та Зе Се У. Усі органи влади чітко виконують свої обов'язки. Забезпечено стабільну роботу всієї важливої інфраструктури, соціальних служб та міського комунального транспорту. Шановні криворіжці, захворюваність ковідом зростає по всій країні. Лише за останню добу у нас в місті сімдесят сім нових випадків захворювання, один тяжкий, до речі. Один із випадків – це семимісячна дитина, маленька дуже. Найдієвішим способом захиститися від хвороби є тільки вакцинація. У місті є вся необхідна вакцина. Для отримання щеплень вам лише потрібно звернутися до своїх центрів первинної медико-санітарної допомоги за місцем проживання. Подбайте про себе та своїх дітей. Зараз точно не час хворіти.
Кривий Ріг – місто фортеця, а криворіжці – самовіддані люди. Сьогодні зустрівся та вручив міські нагороди криворіжцям, які брали участь у ліквідації наслідків аварії, яка сталася внаслідок ракетного удару країни-агресора по гідроспорудам міста. Кожен, хто працював, ризикуючи власним життям, ліквідуючи аварію, справжній герой. Тоді чотирнадцятого, п'ятнадцятого та шістнадцятого вересня тринадцять крилатих ракет кожного дня, декілька, було випущено ворогом по місту та по критично важливій гідротехнічній споруді. Це був виклик для всього Кривого Рогу. Три райони міста, в яких проживає понад сто п'ятдесят тисяч мешканців, були на межі затоплення. Рішення доводилося приймати практично щохвилини, тому що ситуація була критична. Але ми впоралися і все змогли. Всі служби спрацювали максимально злагоджено. На самих гідротехнічних спорудах було проведено великий обсяг робіт не лише з ліквідації руйнувань, а й щодо посилення додаткового захисту конструкцій. Дякую кожному, хто брав участь у ліквідації наслідків аварії, у тому числі ризикуючи власним життям. Я вже направив начальнику Дніпропетровської обласної військової адміністрації подання про клопотання перед президентом України щодо нагородження орденом за заслуги третього ступеню вісьми учасників ліквідації цієї аварії, у тому числі і Смірнова Валентина Валентиновича посмертно. Схиляю голову перед мужністю загиблого співробітника комунального підприємства «Сансервіс», якому було лише тільки тридцять вісім років. Вічна слава герою! Зберігаємо спокій, витримку, віримо у наші Збройні сили і запитуйте себе, що я зробив сьогодні, щоб наблизити нашу перемогу, і що я можу зробити завтра. Скучної вам ночі, дорогі земляки, слава Кривбасу та слава Україні!